Ще в мене є продукт Холестер.
Ой, Холестер-Рег. Супер продукт. От якраз тут вже були запитання, і кожен раз є запитання, як знизити холестерин. Оце специфічний продукт, прям от, е, е, такий, як попадання в ціль для тих людей, в кого підвищений холестерин. От, то есть його як, якраз за, що, за рахунок чого, тому що він і покращує роботу печінки, там в склад входять такі е, травки, які покращують взагалі роботу печінки, тому що коли підвищений холестерин, це частину, це робота печінки, а і є велика частина, це коли ем, ну, ми, ми потребляємо жирну їжу. Да? Тобто це з двох сторін, в кого підвищений холестерин, це ми дивимося з двох сторін завжди. Ми контролюємо харчування, да, тобто треба, ну, наприклад, не то, щоб ні в коєму случаї не виключити всю жирну їжу, але нам треба контролювати. Наприклад, яйця треба, не, ми їх не, не виключаємо. Но ми обмежуємо людині, наприклад, три-чотири яйця в, в тиждень. Да? Причому білок можна, да? Тобто людина робить через день, допустим, омлет, вона кидає одне яйце ціле і ще три яйця у вигляді білка, а жовток відкидає, допустим, да? Якщо м'ясце вона бере, то вона має пісненьке м'ясце брати. Любе м'ясо, воно все одно воно не може бути обезжиреним в нього, но трошки треба, щоб менше жиру. Е, от, наприклад, хто любить холодець, да, і от після <laughs> Пасхи обично в людей підвищується холестерин, вже як починають, поки весь холодець доїсти треба.
Геть м'ясо і біле.
А, а ще там була ковбаска домашня, свиняча, а ще сало копчене, а ще і все остальне.
Це саме добре.
Ось якраз всім зараз, хто от нормально відсвяткував по-людськи, по-людськи, то от всім оцей холестерин рек, холестер рек він називається, він їм показаний для того, щоб покращити стан печінки і заодно привести в норму холестерин.
<laughs> Що саме
Він є тільки на європейському ринку.
Дивись, там запитують, Олена, ще як приймати, скільки часу і як його приймати, цей холестерин.
Е, Він приймається по капсулі три рази на день, мені здається, там дев'яносто капсул, да, в упаковці ще?
Так, дев'яносто, так.
дев'яносто, да, по капсулі три рази на день. Е, І залежить від того, який рівень холестерину. Я б його рекомендувала декілька місяців поприймати.
Мгм.
Особливо в кого вже розвивається атеросклероз, е, і в кого підвищений холестерин, і особливо от, пофракційно дивитись, не просто там холестерин загальний, ну от Холестер-Рег можна декілька, три-чотири місяці, я би так сказала, якщо людина в віці, вже навіть шістдесят плюс, я би просто профілактично, от дивіться, є таке план оздоровлення. От робіть собі план, не, е, не, е, не звертайтесь до цього тільки коли вже виникла проблема. От пам'ятаєте, що ми сподіваємось на краще, но йдемо ми по найгіршому сценарію. Про- Вот, от йти треба по найгіршому. Дай Бог, щоб воно нічого не случилося, щоб та якась судинна катастрофа у вигляді інсульту чи інфаркту, дай Бог, щоб вона не случилася. Но холестерин підвищується, атеросклероз розвивається, атеросклероз – це не діагноз, це такий стан, от, коли формуються ці всі холестеринові бляшки. І це потім призводить до багатьох, багатьох, багатьох таких неприємностей в організмі. Ось, тому холестерин Рег ввели раз в три місяці, банку попили, або там два місяці п'єте, місяць не п'єте. Ще два місяці, ой, потім два місяці не п'єте, місяць п'єте, отак от, в залежності від стану. Да?
Мгм.
Вот так от.